Всіх вітаю, дорогі друзі! Сьогодні хочу вам розповісти про 5 речей, які дуже сильно дивують наших новоприбулих українців тут в Канаді. Якщо ви з чимось не згідні або, можливо, я щось пропущу, залишайте внизу в коментарях і вашу думку, що вас дивує тут в Канаді. Отже, перша річ, що дивує українців в Канаді, це те, що можна повертати на червоне світло направо. Це дуже сильно здивувало багатьох українців. Друга причина – це те, що в багатьох квартирах тут в Канаді немає пральних машин і що це дійсно дивно для українців. Третя причина – це те, що в Канаді дуже всі привітні, і де би ви не пішли, дуже не дико зовсім почути, що до вас будуть просто якісь чужинці з вами вітатися. Четверта причина – це те, що пакети в магазинах, продуктових магазинах коштують гроші. І це дійсно для українців досить так дивно. І остання п'ята причина, через яку українці дивуються дуже сильно, це те, що навіть при мінус 30 чи при мінус 35 при холодній температурі життя не зупиняється. Діти ходять в школу, все працює, автомобілі працюють, і, як то кажуть, життя рухається тільки вперед.